Кожні п'яті постійні любовні стосунки почалися, коли один або обидва партнери були пов'язані з іншими. У середньому люди найменшого зросту – японці. Англійці п'ють більше чаю, ніж жителі будь-якої іншої країни, наприклад, у двадцять разів більше, ніж американці. У середньому найвищі люди – голландці. У середньому протягом життя кожна людина займається сексом три тисячі разів та проводить за поцілунками два тижні чистого часу. Якщо справа доходить до близьких відносин, сімдесят вісім відсотків жінок відхиляють призначене рандеву, якщо вони не поголили ноги чи пахви. Людина протягом життя виділяє стільки слини, що нею можна заповнити два басейни середнього розміру. Чоловіки протягом життя витрачають три тисячі триста п'ятдесят годин на гоління восьми цілих чотири десятих метрів щетини. сорок сім відсотків людей бачать кошмарні сни не рідше, ніж раз на місяць. У більшості людей у віях живуть мікроскопічні кліщі демодекс, які мають кігті і рот. Найбільша кількість документально зафіксованих оргазмів за годину – сто тридцять чотири у жінки та шістнадцять у чоловіка. Протягом життя людина проходить відстань, що дорівнює п'яти екваторам Землі. Чим більш інтелектуальна людина, тим більше у неї у волоссі міді та цинку. тридцять п'ять відсотків людей, які намагаються познайомитись для сексуальних стосунків через оголошення в інтернеті, одружені. У середньому людина засинає протягом семи хвилин. Діти віком від одного до трьох місяців плачуть без сліз. Приблизно триста шістдесят п'ять мільйонів людей у світі мають комп'ютери, а половина населення земної кулі ніколи не бачили та не використовували телефон. Любов може викликати таку саму напругу у вашому тілі, як і глибокий страх. Спостерігаються ті ж фізіологічні реакції – розширені зіниці, спітнілі долоні і посилений серцевий ритм. Ви святкуєте свій день народження майже з двадцятьма мільйонами людей у світі.
Жінки, які читають любовні романи, займаються сексом на сімдесят чотири відсотки частіше, ніж жінки, котрі таких романів не читають. У жінок у середньому ай к'ю вище, ніж у чоловіків. Жінки з'їдають більшу частину помади, якою вони користуються. У віці шести-семи місяців дитина може одночасно дихати та ковтати. Дорослі так не вміють. У людей, які нещодавно закохалися, зменшується рівень гормону серотоніну до рівня, поміченого у людей з маніакально-параноїдальними розладами. Можливо, саме тому настільки легко почуватися одержимим, коли ви закохані. Чим вищий дохід чоловіка, тим більша ймовірність, що він зраджує дружину. У середньому самотні чоловіки на два з половиною сантиметра нижчі на зріст, ніж одружені. Домогосподарка в середньому проходить одинадцять кілометрів на день, займаючись домашніми справами. Кожні три хвилини на землі хтось оголошує, що бачив ен ел о. Сенегальські жінки витрачають на добування води в середньому сімнадцять з половиною годин на тиждень. Близько чверті населення Землі живе у Китаї. Люди з блакитними очима краще бачать у темряві. Люди, які вам брешуть, дивляться вгору вліво. У Західному Китаї в чай замість цукру кладуть сіль. Понад дев'яносто вісім відсотків японців піддаються кремації після смерті. У кожної п'ятисотої людини на землі одне око блакитне, а інше каре. У середньому протягом життя людина витрачає близько п'яти років на їжу. У середньому жінки мають тонший слух, ніж чоловіки. Майже тридцять відсотків жінок, дізнавшись, що виграли у лотерею, ховають виграшний квиток у ліфчик. Якщо жителька Гавайських островів кладе квіти за праве вухо, вона повідомляє, що доступна. Чим більше квітів, тим сильніше її бажання. У середньому діти сміються близько чотирьохсот разів на день, а дорослі – близько п'ятнадцяти разів. шістдесят шість відсотків людей цілуються із заплющеними очима. Інші люблять спостерігати за емоційною реакцією свого партнера.
сорок відсотків закоханих, яким відмовили їх обранці, впадають у клінічну депресію. У середньому у житті кожна людина цілується двадцять тисяч сто шістдесят хвилин чи чотирнадцять днів. Двоє з п'яти людей одружуються зі своїм першим коханням. Жінки справляються з паркуванням автомобіля краще, ніж чоловіки. дев'яносто відсотків жінок та сімдесят п'ять відсотків чоловіків миють руки після відвідування громадського туалету. шістдесят п'ять відсотків людей під час поцілунків нахиляють голову вправо. У середньому людина з двадцяти до сімдесяти років витрачає близько шістсот годин або двадцять п'ять днів, займаючись сексом. Людське око здатне розрізняти тридцять двісті п'ятдесят кольорних тонів та близько десяти мільйонів змішаних відтінків. У середньому жінка має протягом життя чотири статеві партнери. вісім із десяти осіб вважають, що перший поцілунок говорить про те, як розвиватимуться відносини. Кожні п'ять років жінка використовує таку кількість помади, для якої знадобився б тюбик довжиною, що дорівнює її зросту. Найнебезпечніша робота у С Ш А – ловля крабів на Алясці. Усі діти народжуються дальтоніками. двадцять дев'ять відсотків жінок упродовж життя витрачають більше часу на вибір взуття, ніж на вибір супутника життя. Австралійські жінки найчастіше займаються сексом на першому побаченні. У північному Таїланді є школа з окремим туалетом для учнів-трансвеститів. На медалі Нобелівської премії миру зображено три голих чоловіка, які поклали один одному руки на плечі. Мона Ліза не має брів. В епоху Відродження у Флоренції модниці збривали брови. У Японії цілком нормально назвати чужу дитину дупа або повія. двадцять три відсотки поломок ксероксів у світі відбувається через те, що люди сідають на них, щоб відксерити свою дупу. Щоб продати будинок швидше та дорожче, достатньо пофарбувати його у жовтий колір. Чоловіки, які цілують вранці своїх дружин, живуть на п'ять років довше за тих, хто цього не робить.
Іграшка йо-йо з'явилася у шістнадцятому столітті на Філіппінах як зброя. Людина має сто п'ятдесят вій. Чоловіки в середньому плачуть сім разів на рік, жінки – сорок сім разів. Печиво з пророкуванням винайшов у тисяча дев'ятсот двадцятому році психоаналітик Карл Густав Юнг. У ПАР найвищий показник нападів, зґвалтувань та вбивств із застосуванням вогнепальної зброї у світі. У США у відсотковому відношенні у в'язниці сидить більше громадян, ніж у будь-якій іншій країні світу. У Швейцарії зарплата шкільного вчителя починається з тридцяти трьох тисяч доларів на рік. сімдесят відсотків чоловіків та п'ятдесят сім відсотків жінок щодня приймають душ. У Болівії п'ять тисяч чотириста співробітників військово-морського флоту, при тому, що країна не має виходу до моря. Найпоширеніше ім'я у світі – Мухаммед. Більшість людей проводить близько трьох годин протягом життя під водою. У Кенії більше половини населення становлять люди до п'ятнадцяти років. У Шотландії народжується більше рудих, ніж у будь-якій іншій країні світу. Більшість хлопчиків народжуються вдень, більшість дівчаток – уночі. Чоловіки сміються довше, голосніше та частіше, ніж жінки. Чоловіки виділяють на сорок відсотків більше поту, ніж жінки. В будь-який проміжок часу нуль цілих сім десятих відсотка людей на Землі знаходяться в стані алкогольного сп'яніння. У середньому щодня людина робить вісімнадцять тисяч кроків. вісімдесят відсотків довгожителів, які дожили до ста років – жінки. У однояйцевих близнюків різні відбитки пальців. Людина моргає десять мільйонів разів на рік. сорок відсотків американців ніколи не відвідували стоматолога. Ескімоси ніколи не роблять те, що вважають ризикованим. Кожні три секунди на землі народжується дитина. За дванадцять годин людина в середньому моргає двадцять п'ять хвилин. Протягом життя ми з'їдаємо близько двадцяти семи тонн їжі, що дорівнює вазі семи слонів.
У городян в носі більше волосся, ніж у сільських жителів, і це волосся у них товстіше і жорсткіше. Навесні діти ростуть швидше, ніж в інші пори року. Хлопчики, яким дали незвичайні імена, із ймовірністю понад п'ятдесят відсотків матимуть психічні проблеми. У дівчаток такого взаємозв'язку немає. Діти, яких вигодовують грудьми, виростають худішими в порівнянні з тими, хто ріс на штучному харчуванні. Кожна третя людина на землі не може хрустіти пальцями. Американці витрачають на котячий корм більше, ніж на дитяче харчування. Людина на ім'я Чарльз Осборн беззупинно гикав шістдесят дев'ять років. Зайнятий важкою фізичною працею дорослий чоловік виділяє близько чотирьох літрів поту на добу. Ймовірність народити близнюків у жінок збільшується після тридцяти п'яти років. Після цього віку двійнят народжує одна жінка з двадцяти семи. Після п'ятдесяти шанси на народження близнюків становлять вже один до дев'яти. дев'яносто відсотків жінок після входу до універмагу повертають праворуч. Щомісяця у світі дві тисячі п'ятсот матерів кидають своїх новонароджених дітей. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Діліться своїми враженнями у коментарях і бережіть себе.